Доброго дня! Слава Україні! Усі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні пройшло вже вісім днів, відколи я підставив своїй сім'ї, яка отрутнявіла, підставив різновіковий розплід. І зараз хочу сам глянути і вам показати, що там робиться в тій сім'ї, яка там ситуація. Ось вона, я її вже відкрив. Розпалюється димар, димар, зараз вдіваю шапку і будемо дивитися, що там у тій сім'ї робиться. Чи вони тягнуть маточники, чи не тягнуть. Через вісім днів повинна би була появитися матка, якщо вони тягнуть маточники. Якщо ні, потрібно буде купити матку і підсадити їм матку. Матку було би краще купити і підсадити, але так як зараз, так як зараз ночами є ще морози по одному-два градуси, і матководи не хочуть їх висилати, бояться, що вона в дорозі загине чи замерзне. От таке. Ну, зараз подивимося, чи вони тягнуть маточники, яка в них там ситуація, щоб знати, що робити далі. Так, розкриваємо сім'ю. Ось то у нас оця сім'я, утеплення. У нас трошки погода не дуже, така десь дванадцять градусів. Ось утеплення. Таку другу руку візьмемо і нас ми витягнемо одну рамочку ту, подивимося, щоб більше їх не тривожити, якщо у нас так вийде. Ось рамочка у нас позначена, я пристрелив степлером кусочок паперу, щоб не попутати. Так, вони зійшли. Димар ставимо тут. Я би вас тут якось так поставив. І так, витягнув я ось оцю рамочку нашу. Бачу, тут є маточники є, є два запечатані. Ось один по центру, ми його залишимо. І ось другий. Залишимо два. Оці, що знизу, ми їх приберемо, щоб вони не тратили свою енергію.
На то і силу. Ще на ці два маточники, нехай там ті два гарно вигрівають, доглядають за ними. По центру якраз тепло, вони вночі будуть вжиматися. І буде гарно тепло. О, ось тут маточне молочко візьму і посмакую. Зараз ще подивимося ще на якусь одну рамку тут. Ось витягнув наступну рамку. Трутневий розплід запечатаний, як трутень лупиться. Дуже багато трутня. Тут вже деякий трутень, якому вже десь біля двох тижнів, як я побачив, що тут матка, як задусив матку цю отрутнявілу. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив і знає. І думаю, що трутень буде, щоб матка молода обліталася. Якраз трутень буде старший десь на днів чотирнадцять. Від матки навіть більше, десь на двадцять один день буде, то з тим проблем не буде. Трутень буде. Тільки матка за маткою, щоб гарно вона вилупилася і в той день, коли вона там буде летіти на обліт, щоб була гарна погода. Але так як то в нас йде до тепла, а не до зимна, то будемо надіятися, що все буде у нас гарно. Зараз їм поставлю ще одну рамку з розплодом запечатаним, щоб сім'я сильно не просідала. І запечатую, і, і будемо далі чекати і спостерігати за цією сім'єю. Ну, а ви поставте лайки, підпишіться на канал, кому цікаво, як ми будемо далі за тим спостерігати. Ну і до нових зустрічей. І так, бачу коротке відео дуже. Відкрив я наступну сім'ю, таку одну з середніх, бо велику сім'ю не чіпаю, нехай вони, вона буде медовиком, може акацію принесе. А таку одну з середніх, щоб звідти взяти одну рамочку з розплодом і підставити туди у безматочну сім'ю. Ось хочу показати, тут в мене шість рамок є. Гарно, добре обсиджені, вже, вже от щось почали якісь мостики будувати. Щось їм не вистачає, але розширяти я їх буду аж коли буде цвісти акація. То у нас буде, я так думаю, десь через тиждень або через два. Ну, все залежить від гарної, від погоди ще. Подивимося, що у нас тут робиться. Ось, тут у нас така рамочка. Є у нас розпліт, є зверху корму.
Трішки якогось порозпечатуваного. Головне нам подивитися, щоб тут не було матки. І цю рамку ми переставимо їм туди. Тут. От якраз є матка ось тут. Значить, ту рамку не будемо переставляти, візьмемо зараз другу. Ось яка матка. Матка Карпатка. О. Або хтось буде дивитися і у когось є матки Карпатка і можуть мені вислати, то я би зараз купив їх. Ох. Так, кинув рамку. Трішки бджілки стривожилися. Однією рукою незручно. І хочуть мене пожалити. Зараз ми їх успокоїмо. Так, беремо наступну рамку. Думаю, наступна буде якраз самий раз. Там матка на тамтій. О. Ну, я поставлю на паузу, щоб однією рукою не цей. Зараз візьму стрісу і переставимо туди. А цю з трутнем, який ще не вийшов, поставимо сюди. Так, рамочку взяв. Ось рамочка. Тут якийсь з одної сторони такий розпліт, деякий, ну, різновіковий, а з другої сторони ось такий. Зараз я її поставлю. Старався вибрати таку, щоб був різновіковий. Ставлю їм туди. А тим я вже поставив оцю рамку з тим трутневим розплодом. Той трутень нехай тут вилуплюється, нехай матка тут досіває бджолиного розплоду. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, на TikTok. Буду радий бачити нових глядачів. Усе і з початком нового бджільницького сезону, пасічницького сезону.